Квадратне рівняння – це рівняння виду ax квадрат плюс bx плюс c. Сьогодні ми розглянемо розв'язок повного квадратного рівняння, тобто коли жоден із коефіцієнтів а, b і c не дорівнює нулю. Щоб розв'язати квадратне рівняння, знаходимо дискримінант за формулою d дорівнює b квадрат мінус 4ac. Ми отримаємо якесь число. І, власне, за цим числом ми визначимо кількість коренів нашого квадратного рівняння. Якщо дискримінант ми отримаємо додатнім, то у нас буде два корені. Якщо дискримінант буде дорівнювати нулю, то у нас буде один корінь. Якщо дискримінант буде від'ємний, то наше рівняння не буде мати коренів. Якщо наше рівняння буде мати два корені, то розв'язки коренів знаходяться за ось цими двома формулами, які ви бачите перед собою і повинні знати на пам'ять. Розв'яжемо квадратне рівняння х квадрат мінус 3х плюс 2 дорівнює 0. Спочатку запишемо коефіцієнти а, b і c. А – це число, яке стоїть перед х квадрат. Так як перед х квадрат нема ніякого числа, то згадуємо, що цей коефіцієнт у нас дорівнює одиничці. Число b – це число, яке стоїть перед х. Перед х у нас стоїть число мінус 3. Отже, b дорівнює мінус 3. І число c у нас дорівнює 2. Знаходимо дискримінант. Підставляємо у формулу мінус 3 в квадраті мінус 4 помножить на 1 і помножить на 2. Дорівнює. Мінус 3 в квадраті – це 9, мінус 8 і дорівнює одиниця. У нас дискримінант вийшов додатній, тобто більше нуля. Отже, наше рівняння має два корені. Ці корені ми обчислимо за формулами. Х перше дорівнює мінус b. Це означає, що ми тут беремо число протилежне до b, тобто з протилежним знаком. Буде у нас 3 відняти корінь квадратний з одниці і поділить на 2, помножить на 1. Дорівнює 3 відняти 1 поділить на 2. Дорівнює 2 поділить на 2, і це буде одиниця. Х друге, власне, формула майже така сама, тільки відрізняється знаком. Тобто буде 3 додати 1 поділить на 2 дорівнює 4 поділити на 2 і буде 2. Отже, розв'язками нашого рівняння будуть числа 1 та 2.
Розв'яжемо дане квадратне рівняння. Як ми бачимо, рівняння записано не в стандартному вигляді. Бажано, щоб на першому місці було х квадрат, на другому х, на третьому число. Записуємо мінус 2х квадрат, додати х і додати 1. Тобто записали рівняння в стандартному вигляді. Власне, вже його можна розв'язувати. Але якщо у вас число а виходить від'ємне, давайте для зручності рівняння домножимо на мінус 1. Тобто всі рівняння в лівій частинці, всі знаки рівняння в лівій частинці поміняємо на протилежні. Маємо 2х квадрат мінус х мінус 1 дорівнює 0. Визначаємо коефіцієнти. А дорівнює 2, b дорівнює мінус 1 і c дорівнює мінус 1. Знаходимо дискримінант. Підставляємо у формулу. B у нас дорівнює мінус одиниця, отже буде мінус 1 в квадраті, мінус 4 помножить на 2 і помножить на мінус 1. Дорівнює. Мінус 1 в квадраті – одиниця. Згадуємо, при множенні спочатку визначаємо знак. Мінус на мінус дає плюс. І перемножаємо числа, не звертаючи уваги на знаки. 4 на 2 і на 1 буде 8. Дорівнює 9. Отже, корінь квадратний із дискримінанту буде корінь квадратний з 9 і дорівнює 3. Дискримінант у нас вийшов додатній, отже рівняння має два корені. Підставляємо у формулу коренів. Х перше дорівнює мінус b. Нагадую, беремо число протилежне мінус одиничці, тобто 1. Відняти 3 поділити на 2 помножити на а, а а в нас дорівнює 2. Маємо 1 відняти 3. Доданки з протилежними знаками. З більшого числа віднімаємо менше і ставимо знак більшого модуля мінус 2. Поділити на 4. Згадуємо знак при діленні. Мінус на плюс буде мінус і скорочуємо дріб. 2 поділити на 2 – 1 і 4 поділити на 2 – це 2. Х друге. Знову наголошую увагу, що формули майже однакові, тільки ось тут відрізняються знаком. Тобто х друге ми можемо записати, дивлячись на цей вираз, тільки тут поставити знак плюс.
А все решту переписати. 1 плюс 3 – 4, поділити на 4 і дорівнює 1. Отже, розв'язками нашого рівняння будуть числа мінус 1 друга і 1. Розв'яжемо рівняння х квадрат мінус 6х плюс 9 дорівнює 0. У нас а дорівнює одиничці, b дорівнює мінус 6 і c дорівнює 9. Знаходимо дискримінант. Підставляємо у нашу формулу. Мінус 6 в квадраті мінус 4 помножить на 1 і помножить на 9. Мінус 6 в квадраті – це 36 мінус 36. Отже, ми отримали 0. В цьому випадку, якщо дискримінант дорівнює 0, у нас один корінь. Можна користуватися окремою формулою, а можна підставити в будь-яку з цих формул. Власне, формула, яку ви вчили, коли дискримінант дорівнює 0 в школі, є наслідком цих двох формул. Тому в будь-яку з цих формул я підставляю, згадуємо, мінус b – це число протилежне b, тобто 6 відняти корінь квадратний з нуля і поділити на 2 і помножити на 1. Корінь з нуля – це 0, 6 відняти 0 – це 6, поділити на 2 і дорівнює 3. Отже, ми бачимо, у нас буде єдиний корінь розв'язком нашого рівняння, і цей корінь буде дорівнювати 3. Розв'яжемо рівняння х квадрат плюс х плюс 7 дорівнює 0. У нас а дорівнює одиничці, b дорівнює одиничці і c дорівнює 7. Підставляємо у формулу дискримінанта. 1 в квадраті мінус 4 помножить на 1 і помножить на 7. Маємо 1 відняти 28 і дорівнює мінус 27. Тобто у нас вийшов дискримінант від'ємний. Отже, наше рівняння розв'язків не має. Отже, щоб розв'язувати квадратні рівняння, робимо висновок. Перше, що ви повинні знати – формулу дискримінанту. Друге, ви повинні пам'ятати випадки, коли рівняння має два корені, коли один і коли немає коренів. І третє, ви повинні знати формули коренів квадратного рівняння.